Агой, з вами ProUkrainu. Сьогодні ми знаходимося біля чеського підрозділу ДП «Документ» у Празі. Попит на отримання закордонного паспорта є просто шаленим, тому українці самоорганізувалися в живу чергу, у яку записують через зошит. Проте ця черга не є офіційною та не має жодного стосунку до державного підприємства «Документ». Сьогодні ми поспілкувалися з однією з волонтерок цієї живої черги, аби зрозуміти, як це працює та як у неї записатися. Розкажіть нам, як працює ця черга?
Добрий день. У нас черга жива, але електронна. <laughs> Ми поєднали всі можливості сучасних технологій в нашій черзі, тому ви приходите особисто і записуєтеся. Приблизно чекати свого номера приблизно 2 місяці. Ви записуєтеся у нас в зошит, вам присваюється номер і реєструєтесь в телеграм-каналі, і там ви уже вдома на місці відслідковуєте свій номер. Якщо ваш номер підходить, зазвичай фотографують журнал і пишуть: приготуйтесь такі-то номери на завтра. І якщо вам виходить, ви пишете: я завтра буду, номер такий-то завтра буде. Якщо вам всяке може бути, не виходить, ви в коментарях пишете: номер такий-то завтра не може, будь ласка, принесіть на наступний день. Але у вас вже є номер, ви вже закріплені, і ваша черга вже нікуди не дінеться, ви можете на пізніше взяти. Або, наприклад, ви в той день не можете зранку. Ви пишете: будь ласка, принесіть, я можу тільки після обіду. Номер такий-то буде тільки після обіду. І тоді вже формується черга, і ви впевнені в тому, що ви, коли приїдете, ви в той день попадете. І не треба буде по 2, по 3 дні з ночовкою тут чекати черги.
Так. А як записатися з дитиною?
Приходить мама, записує себе і дитину. В черзі також ви вже приходите, уже коли ваша черга прийде, тоді ви тільки приходите з дитиною. Записатися дитини не потрібно. Ви просто приходите і вказуєте: я мама, буду з дитиною.
А як ви влаштувалися сюди волонтерити?
Є відповідальна людина, яка набирає волонтерів через неї.
А скажіть, будь ласка, це ви кожного дня сюди приходите?
Ні, це я тільки один день. Це важко буде тут кожен день.
І <laughs> так, звісно, важко. Просто цікаво, як працює оця, що ви як волонтер, що вам за це буде?
Я приходжу день перед тим, була тут, мені показали, як працює, як треба відповідати, як треба працювати з людьми. Приходжу ввечері, передають мені всі знаряддя праці, навіть рукавиці. На наступний день я зранку приходжу і вже роблю свою роботу, скажімо так.
Ми побачили, що до вас дуже багато людей стоїть у чергу на те, щоб записатися у зошит. Ці люди з Праги чи вони приїжджають з інших країн?
З інших країн теж приїжджають. І дуже шкода, що вони мають таку інформацію, що вони можуть приїхати і в той самий день попасти, тому що насправді це не так. І багато хто розчарований, тут піднімають Скандали, хоча, ну, якби, ну, це нереально, коли в нас зараз записано 10 тисяч людей, вони в один день ніхто не попаде. Тобто простіше, коли ви записалися і ви маєте свою дату. Те саме можна зробити в телеграм-каналі, в коментарях написати, щоб вас записали. В принципі, не їдучи сюди, якщо з іншої країни.